Понеділок, 14 квітня, розпочався останній тиждень перед Великоднем – Страсний тиждень. Цей період має особливе значення для вірян, оскільки протягом усього тижня християни згадують останні дні земного життя Ісуса Христа.
Для нас це є знакові події, бо Ісус Христос, війшовши в Єрусалим, його в'їхав на осляті, зустрічали з віттям пальмових дерев, а ми зустрічаємо з вербою, і всі чекали царя земного, а він небесний, духовний наставник і провідник.
Кожен день Страсного тижня називається Великим та має своє значення.
Понеділок – це прокляття смоковниці, вівторок – це Ісуса Христа прийняли як великого пророка люди і слухали його в храмі з великим задоволенням. В середу Синедріон уже зібрався і вирішив, що треба продати Ісуса Христа. І прийшов до них Іуда Іскаріот, який був одним із 12 апостолів, і сказав, що ви мені дасте за нього, я вам видам його. Вони йому пообіцяли 30 срібняків і прийняли рішення, що Іуда їм видасть, і вони його засудять і розіпнуть.
Особливо важливими є останні 3 дні перед Великоднем – Великий Четвер, П'ятниця та Субота. У Великий Четвер віряни згадують таємну вечерю, під час якої Ісус Христос установив таїнство Євхаристії.
Також ми в четвер ввечері читаємо 12 страсних Євангелій, які нам нагадують про страждання Ісуса Христа. І от в четвер Ісуса засудили, Синедріон, потім його завели в темницю. Він сидів до ранку і дуже рано в п'ятницю привели до Понтія Пилата, вибили в нього. Правильно я кажу, вибили, тобто вони примусили Понтія Пилата засудити Ісуса Христа на розп'яття, повели, спочатку бичували, били дуже сильно Ісуса Христа, а потім він ніс свій хрест на Голгофу, і на Голгофі його розп'яли разом із двома розбійниками. Для того, щоб показати, що ніби Ісус Христос є також розбійник. Але Христос, постраждавши на хресті, Він взяв наші гріхи людства. І ми згадуємо це в п'ятницю тим, що виносимо плащаницю і молимося над плащаницею.
Велика субота присвячена перебуванню тіла Христа у труні.
І от вже з суботи на неділю ми молимося на великій службі, великому богослужінні, це Воскресіння Ісуса Христа.
Цього тижня перед Воскресінням Христа варто прийти до сповіді та причастя.
Ми готуємося до Пасхи тим, що в чистий четвер, весь тиждень ми все прибираємо, ми стараємося прибрати нашу душу, прибрати наші оселі, підготувати все для того, щоб потім спекти паски, підготувати різну їжу. Це для нашого земного задоволення. Але саме основне – це духовна наша молитва, згадування страждання Ісуса Христа.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.